Ukraińskie Słowo.
Сердечно вітаю в останньому українському слові в дві тисячі двадцять другому році. Програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні Людмила Лабович. Сьогодні в передачі пропонуємо вам дві теми. Побуваємо у початковій школі номер дев'ять у Білостоці, де відбулися сімейні зустрічі з Україною. Були презентації про місцевості, з яких приїхали українські діти, дегустація українських страв та співання колядок. У школі вже від кількох років відбуваються уроки української мови як мови національної меншини для громадян Польщі. У другій частині запрошуємо на зустріч з професором Любов'ю Фроляк з Донецька, яка багато років працює в університеті Марії Кірі Склодовської в Любліні. У колі її наукових зацікавлень є також українські говірки Підляшшя. А на початок подаємося на зустріч у початковій школі номер дев'ять у Білостоці.
Organizują to uczniowie, którzy pochodzą z Ukrainy.
В школі початковій номер дев'ять відбувається Український день.
Вчителька української мови Олександра Іванюк.
Це день, який є організований через діти з України, а навчаються у нас в школі. І ми придумали таку програму, що вони своїм новим друзям з Польщі показують, з яких міст вони є родом, вони походять. І вони презентували в своїх класах, приготували презентацію, презентували своїй класі, своїй пані, а потім в другій програмі будуть знов показувати вже цілій школі для всіх клас, хто прийде, хто охочий. А крім того, діти, які навчаються українську мову, бо в нас є українська мова для дітей меншості української на Підляшшя, і діти теж вже некоторі третій рок, перший, але мають знання, співають, а що є період тепер колядок, то діти заспівають одну про Святого Миколая, дві колядки заспівають.
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися. Христос народився, церкву збудувала і
З трьома верхами радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, і з трьома верхами, і з трьома вікнами. Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. До кінця року хотіли так зорганізувати. Ми в минулому році робили, школа організувала таке, а в тому році з ініціативою вийшла до нас фундація «Окно на Всхуд», і вони запропонували нам зорганізувати. І ми були дуже охочі. Діти теж і батьки дуже зорганізувались, мами тут теж цілий день вже з нами і також приготували страви, бо також є презентація національних страв українських. Так що програма дуже-дуже-дуже <laughs> велика.
Мене звуть Юлія Косміна. Ми приїхали з України, з міста Мелітополь. Приїхали після двадцять четвертого лютого, дев'ятого березня. Ну, тут приїхали і залишилися в місті Білостоку. Навчаються тут наші діти в школі. І ще одна донька навчається в ліцею.
А скажіть, що ви тут готували до цього свята?
До свята ми приготували українські вареники, вергуни, смажені пиріжки, млинці з сиром у нас і паска така приготували теж, ну, будемо пригощати. Діти приготували презентації кожний про своє місто, з якого приїхали дітки, і кожний зараз буде презентувати своє місто. Діти інтегруються, дуже подобається, ну, сумують за своєю країною, сумуємо за нашим містом.
А скажіть, там у вас хтось ще остався з ваших?
Залишилися так тато мого чоловіка, а мій тато приїхав сюди, там дуже такі бойові дії зараз. Приїхала теж моя рідна сестра, і ми тут разом, моя родина тут. Маємо контакти, спілкуємось, ну там окупація зараз, і там люди не можуть розмовляти, навіть видаляють, хто в Україні, телефони, ну то така, можу багато чого розповісти.
Заглядаю в очі, лови на телефон.
Ці миті, коли нам добре.
Є поміч і дирекції, і пані, вчителі, які теж допомагали в організації теж конкурсу, бо ще з нагоди Дня Українського раніше ми робили майстер-класи з святочних листків, так, з карток. І діти потім могли здати до конкурсу, і сьогодні скажемо, які карточки є найкращі, і роздамо разом нагороди.
Дуже приємно, що так в Польщі, в Білостоку нас запросили, зробили таке свято. Ну, мені дуже приємно, я так здивована, що для українців.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дітята, весело як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! За щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! За щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Оголосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах днес на сині породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! За щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! За щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Пречистая діва сина породила, ой так рано, ой рано раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть в покорі три славні цари, три славні цари і приносять дари Христові в офіру. Три славні цари і приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Українські говірки Підляшша багато років є в колі зацікавлень українських мовознавців. Досліджує їх професор Lubow Frolak з Донецька, яка багато років є науково-дидактичним працівником Університету Марії Кірі Склодовської в Люблині. У грудні побувала вона в міській публічній бібліотеці в Більську, де разом з поетесою Зоєю Сачко провела літературні майстер-класи «Як писати по-своєму».
Як україніст я працювала вже поза межами України, я працювала в університеті у Франції, було таке в моїй біографії. І це завжди дуже цікаво, якісь такі нові простори, нові люди. Це дуже гарно і цікаво побувати десь поза кордон, трошки попрацювати. І сталося так, що кілька разів підряд я була на наукових конференціях разом із своїми колегами польськими, зокрема з професором Феліксом Чижевським і з професором Славоміром Галією. Професор Єжи Бартмянський теж був на конференції у Львові, ми так зустрічалися. Я вже знала про університет Марії Кюрі Склодовської, але, звичайно, ніколи не думала, що якось мене доля сюди приведе. А так сталося, що на одній із конференцій, це відбувалося в Польщі конференція, професор Фелікс Чижевський запитав мене, чи не хотіла б я попрацювати в університеті. То я спочатку, звичайно, сказала, що з великою радістю я б хотіла, але саме я писала свою габілітаційну працю, тобто докторську дисертацію, збирала матеріали на Донеччині, ну і думала, що та ні, це я відірвуся надовго від своїх рідних говірок, від своєї діалектології, ну і від своєї родини, звичайно. Але тут зівпало так, що моя донька поїхала з Донецька навчатися в аспірантурі в інше місто.
І до того міста було ближче мені з Любліна, ніж із Донецька. Донецьк все ж таки аж на південному сході. І я погодилася, та так і приїхала. Спочатку це було для мене, скажімо, все нове, тому що польська мова, хоча я була з нею знайома, але то треба було панувати і польську мову. Але найбільше, звичайно, мене притягало те, що я можу тут вивчати українські діалекти. Говірки Підляшшя, говірки і Надсяння, і говірки лемківські. Це для мене було дуже цікаво і дуже важливо. Моє розуміння таке розширювало. Одна справа прочитати в книжках це, а друга справа почути живу мову і побачити живих людей. Ну і кафедра теж, мені сказати, пощастило, тому що кафедра займалася проблемами діалектологічними, були експедиції, були конференції, тобто я повністю задоволена цим періодом життя.
Ви вивчаєте також підляські говірки. Тут багато говорять, що це не українська мова, інші кажуть білоруська, ще інші підляська. А ви кажете, що це є діалекти української мови, говірки української мови.
Абсолютно ніяких сумнівів немає ні в мене, ні в інших українських діалектологів, тому що зарахування українських говірок Підляшшя до перехідних українсько-білоруських чи до якихось взагалі інших говірок, тут трохи є політики все-таки. Якщо з точки зору мовознавства дивитися, то коли ми розглядаємо усі найвизначніші риси підляських говірок, то вони або збігаються з українськими поліськими говірками, або збігаються з південно-західними говірками української мови. Так що тут сумнівів абсолютно ніяких немає. Та й потім основна ж маса рис, не ті, що вирізняють навіть, а ті, що не вирізняють з-поміж інших говірок. Вона ж то українські це риси, так що тут немає ніяких сумнівів.
Говорила професор Lubow Frolak, яка проводила літературні майстер-класи в рамках Підляського літературного конкурсу «Пишемо по-своєму». Організатором події було товариство Підляський науковий інститут, партнером Союз українців Підляшшя, а співорганізатором Міська публічна бібліотека у Більську. Праці на конкурс, писані українськими підляськими говірками, можна ще подавати до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Деталі на сайті Підляського наукового інституту. Це вже все в нашій радіопередачі. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia.
Від імені редакції «Українського слова» бажаю всього найкращого в новому дві тисячі двадцять третьому році, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя. Нехай новий рік принесе багато радісних і щасливих днів та Україні миру та перемоги над російським агресором. Я вже дякую за спільно проведений час. З вами була Людмила Лабович, авторка програми. Ще раз миру і злагоди нашим слухачам. До зустрічі в «Українському слові» в новому вже дві тисячі двадцять третьому році.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденному, Ми рожденному Богу поклін даймо. Слава вовишних, слава вовишних, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».